Одна із найкращих стратегій заробітку в крипті — це торгівля від ліквідації. Показую. Ринок ходить за ліквідністю. На фоні цього ми можемо відслідковувати цю ліквідність, дивитися, де знаходиться велика плотність, і з цієї плотності заходити в позиції. І після тих плотностей, коли bitcoin, наприклад, або інший актив забере ці активи і кошти в гравців, тобто їх або ліквідує, або закриє по стопам, буде ціна завжди відбиватися від певних зон. Ми з вами пішли на сайт CoinGlass, і ми тут відслідковувати можемо потенційно плотності, тобто ліквідність. Як ми бачимо, ось тут дуже гарно видно про те, що ми доходили до певної точки, після ми зняли ліквідність, пішли вниз. Так ось так само ось тут ми бачимо про те, що ми також зняли ліквідність і пішли вниз. І бачимо про те, що, наприклад, якби ми заходили в ці позиції, відслідковували б цю карту, то ми могли бачити про те, що в цій зоні було дуже багато ліквідності, яку bitcoin дуже успішно забрав, і після цього ми знову пішли вниз. Також бачимо про те, що зараз дуже велика ліквідність що знизу, що зверху, але хочу сказати про те, що в зоні ста дев'яти - ста десяти тисяч доларів зібрано також дуже багато ліміток на покупку, тому зараз bitcoin потенційно може спочатку піти вверх, задіяти ліквідність зверху, взяти всі лімітки на покупку і після цього піти вниз, бо йому так вигідніше буде. Адже ринку потрібно більше ліквідності і більше залучити гравців, щоб потенційно їх ліквідувати і щоб ринок собі забрав прибуток, а не нам. Тому за шістдесят секунд ти зрозумів про те, куди ринок ходить, і потенційно ти будеш знати про те, що ринок завжди ходить за ліквідністю. Звісно, є якісь новини, які приштовхують цей процес, але зазвичай це ринок ходить за ліквідністю і ринок іде туди, куди точно треба, і будь-яка новина на це не повпливає. Тобто, якщо треба ринку йти вверх, то ринок точно піде вверх. А про все я пишу в телеграм-каналі, тому якщо тебе цікавить тематика крипти, як на цьому заробляти, про все тільки пишу там. Посилання в шапці профілю YouTube, підписуйся.